Итак, всем максимальный привет. Давно не була на самом деле на цьому каналі, <laughs> того що якось дуже багато всякого разного на мене навалилося, багато учоби, багато некоторої роботи, да, там, по моїй спеціальності. І, знаєте, зайшла сьогодні в нас, яке на сьогодні сімнадцяте нуль перше, да? І я сьогодні зайшла на цей канал. І чесно, для мене в основному цей канал був, знаєте, чим-то таким дуже сильно личным, не публічним. <laughs> І, типу, в основному, в основному, я не думала, що тут будуть набиратися просмотрів, а тут, тут, ну, вони тут реально набираються. І багато хто даже дуже сильно хотів, щоб я реально. Подождіть, може, так лучше буде видно? Ну, так бы засвет, конечно. Мы делаем вот так вот. Йоу. Вот статистика, возможно, в очках бачите. І я сіла і думаю, надо что-то записати, потому що, ну, люди ждуть, люди чекають. Багато хто там, даже, даже коментарі, понимаєте, для мене це дуже максимально откровенно, чесно. Того, що якщо на основному каналі я там, знаєте, бігаю, що-то суетюся, дуже багато щось думаю, що вам такого розказати. Тут я просто сіла, знаєте, поставила телефон условно на штатив і розказую все, що хочу. І, ну, мені кажеться, що тут буде менше хейта, ніж на основному каналі. Хоча і там його не особо багато, но, понимаєте, там уже люди требують, там уже планка, там ти вже йдеш під своїм брендом, там ти вже, ну, розказуєш, що то, ну, не просто сів <laughs> і розказав. Там уже таке не прокатить. Поэтому, ну, решила вам отак от сісти, розказати, що в мене помінялося за те время, поки я не знімала відео, да? Мені стукнуло вісімнадцять, <laughs> тепер офіційно повнолітня. І дуже багато чого помінялось. Я, я здала свою першу курсову, наступив двадцять шостий рік, да, ну, типу, у мене в цьому году є Д К І, у мене в цьому году Н М Т, дуже багато планів, перспектив і дуже великі амбіції, дуже надію, що вони збудуться. Знаєте, я б, конечно, могла тут, знаєте, на каждом шагу казати: підпишіться, поставте лайк, туди-сюди. Якщо ви захочете цього, ви цього зробите. Тобто для вас, по факту, ви нічого не теряєте, не теряєте, як я обычно кажу. Ну, якщо ви щось теряли, це була б друга історія. А так, ну, що ви потеряєте? В худшем случае, це минуту своєї жизни. Ну, це, да, це драгоценный, на самом деле, такий ресурс, но, <laughs> возможно, кто-то. Ну, люди воно в ТикТоке скільки времени просижують, то есть я не думаю, що минута для вас обернеться чим-то дуже, знаєте, доволі таки, ну, специфічним. Вот, поэтому, що вам ще такое сказати?
<sighs> Я не знаю. Я от сиджу, дивлюсь на статистику свого основного YouTube каналу. Вот, Melissa ostrovska, вона така. Вот. Я не знаю, що вам розказати. Знаєте, опять-таки, цей канал являється дуже, знаєте, таким непонятним, неординарним, якимсь е- м, сюжетом мене, да, тому що я вважаю себе дуже багатостороннім чоловіком. Вот. І знаєте, це те, там, де я можу бути такою, якою я є. Така, яку мене, ну, не засудять, условно. Там, де мене ніхто не скаже, що ти какая-то не такая, язык у тебя не такой, вообще я розмовляю українською мовою, тому що ти живеш в Україні. Я е, можу розмовляти українською мовою, але загалом, якщо я можу розмовляти так, як я хочу, то чого б і ні. І знаєте, мені дуже непонятно, чого люди, які пишуть, по-перше, такі коментарі, пишуть їх російською. Ну, непонятно мені, почему так. Ну, типу, якщо б це писали українською мовою, тогда клас. Об'єктивна критика, просування українського контенту. Я тільки за те, щоб просувати український контент. Я за те, щоб е, українська мова, ну, розвивалась, просувалась, ну, йшла в маси. Ну, ми українці, українська мова. Я не, ну, я ні в якому разі не кажу, що всі переходимо на український. Но якщо у вас є така можливість, і вам це не, не дуже, знаєте, от прям не тошнит от этого, ну, можна. Ну, типа, а якщо нет, то, ну, я вам що, папа, мама, ну, хто я вам така, щоб вам щось розказувати? Я просто девочка, яку ви подивились в Ютубі, да, <laughs> і, возможно, даже не додивились до цього моменту. Вот. Но такая вот история. Как всегда, э, изюминка цього YouTube канала, того, що я це записала і вже пішла вилажувати. Поэтому можете поставити лайк, підписатися, написати коментарі. Буду дуже рада, якщо ви просунете це відео. І знаєте, <laughs> я просто боюсь, що я так от кажу, просуньте це відео, да, а потім зайду, а тут, блядь, ой, двісті просмотрів. У мене на основному так не набирається. Це буде дуже епічно. Вот, це все. На цьому було все. З вами була я. Всім пока. До нових відео.